Є новина, друзі. НАБУ зловило слугу народа та цікавий Зеленський в цій ситуації. Дослухайте до кінця. З'явилася спочатку інформація в Зеленського в його телеграм-каналі про те, що він зустрічається з керівником НАБУ та САП, і там написано, що НАБУ та САП доповідають про пророблену роботу, викрита схема, народний депутат. В цій схемі ще не було зрозуміло, хто це, керівники військових адміністрацій та командири Нацгвардії. Схема полягала в тому, вже є більше інформації, тобто вони закупляли дрони та реби з націнкою 30%, і на цьому всі заробляли, ділилися грошима, ну тобто заробляли бабки, як наша влада, та? І наші депутати. Далі стало зрозуміло вже більше інформації, що депутат від «Слуги народу» Кузнєцов, до речі, він отримав соціальну допомогу, бідолага, ну там йому корупційних грошей не вистачало, ще соціальна допомога йому була потрібна. Дружина отримувала допомогу на ВПО, ну бідний, знаєте, як церковна миш, образно. Також в тій схемі Гайдай, якщо пам'ятаєте, такий був голова військової адміністрації в Луганську на початку війни Луганської області. Зараз він там в Мукачево голова адміністрації, його теж затримали. І от Зеленський нібито йому там НАБУ та САП щось доповідає по цій справі. Командири Нацгвардії вже відсторонені, так повідомив командир Нацгвардії. Да? І там відбувається відповідне розслідування зараз. Ну, тобто ніхто нічого не укривав, і Зеленський написав, що НАБУ доповідало та САП йому про цю операцію. Ну, по-перше, це виглядає смішно, тому що НАБУ та САП у нас тепер незалежні, і вони не мають доповідати Зеленському. Я думаю, що це було дуже велике прохання з Офісу президента, щоб зараз якби без Зеленського знову повідомити про цю операцію. Це знов «Слуга народу», тобто влада, та? Ну, тобто його фракція, і знову корупція, і знову корупція на оборонці. І інформаційні помічники Зеленського написали, доповідають, ну, ніби він практично це, знаєте, ініціював. Ну, або є інша сторона, можливо, НАБУ та САП після цих всіх подій вже не незалежні, ну, якби де-факто незалежні, а реально вони там доповідають Зеленському. Ми подивимося, що буде далі відбуватися, тому що ж є багато там інформації про Міндіча і про інших людей в оточенні Зеленського, які мають отримати підозри. Але маємо, як то кажуть, що маємо. Що дуже, знаєте, ще цікаво, що ну, такими подіями, навіть якщо Зеленський буде брати на себе якби перше джерело браваду, що він там нібито спільно з НАБУ та САП працює, то просто-напросто він втратить контроль над Радою, тому що депутати, я думаю, в «Слузі народу» напряглися, <laughs> що злили їхнього прекрасного колегу за 3 секунди, зараз всіх затримали, ну, і якби ніхто нічого не сказав, якщо Зеленський це знав. Хоча я в це не вірю, я думаю, що просто Попросили НАБУ та САП, щоб вони не підставляли далі Зеленського, тому що і так хай ще не закінчився, як то кажуть. Ну а з іншої сторони, НАБУ та САП я можу зрозуміти, тому що оперативного працівника, коли кудись запрошують, він має що? Приходити, якщо з ним говорять, він має слухати, але саме основне, він має робити свою роботу, документувати злочинну та корупційну діяльність і притягувати людей до відповідальності. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм в шапці профіля. Підписуємося.